Вітаю, шановна громада. Дякую всім, хто доєднався до нашої зустрічі, тих, хто доєднується до нашої зустрічі. Сьогодні ми будемо говорити про важливі питання, які стосуються соціального захисту дітей Звягельської міської територіальної громади, ролі служби у справах дітей у даному питанні та загалом про роботу служби у дві тисячі двадцять третьому році. Служба у справах дітей є структурним підрозділом міської ради, який утворюється міською радою, підзвітний та підконтрольний міській раді, міському голові, заступнику міського голови відповідно до розподілу функціональних обов'язків. Штатна чисельність працівників служби становить шість штатних одиниць, з яких три головних спеціаліста, головний спеціаліст-юрисконсульт, завідувач сектору опіки, піклування та усиновлення, а також начальник служби. Метою діяльності служби у справах дітей є реалізація на території Звягельської громади державної політики з питань соціального захисту дітей, запобігання дитячої бездоглядності та безпритульності, вчиненню дітьми правопорушень. Служба, відповідно до покладених на неї завдань, здійснює повноваження щодо розробки та проведення заходів, спрямованих на поліпшення становища дітей, їх фізичного, інтелектуального, духовного розвитку, контролю за умовами утримання та виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у сім'ях опікунів, піклувальників, прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу та в сім'ях, які перебувають у складних життєвих обставинах. Організації та здійснення разом з виконавчими органами міської ради, відділом поліції заходів щодо соціального захисту дітей, виявлення причин, що спричиняють дитячу бездоглядність та безпритульність, вчинення дітьми правопорушень, надання потенційним усиновителям, опікунам, піклувальникам, батькам-вихователям інформації про дітей, які перебувають на обліку в службі та потребують влаштування в сім'ї, направлення для знайомства з метою налагодження контакту з дитиною. Крім того, служба у справах дітей веде облік дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Готує рішення виконавчого комітету з питань, що стосуються надання статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, захисту її житлових і майнових прав, призначення опіки, піклування, влаштування дитини в заклад, будинок дитини, приймає участь у судових засіданнях, розглядає в установленому порядку звернення громадян.
На сьогодні в територіальній громаді проживає чотирнадцять тисяч дев'яносто три дитини віком від нуля до вісімнадцяти років. З них одна тисяча двісті вісім дітей проживають у населених пунктах сільської місцевості. п'ятсот вісімдесят одна дитина має статус внутрішньо переміщеної особи. На первинному обліку служби у справах дітей перебуває сто чотирнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. сто шістнадцять дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах у зв'язку з ухиленням або неналежним виконанням батьківських обов'язків батьками, вчиненням насильства, жорстокого поводження по відношенню до дитини, самовільного залишення дітьми місця свого проживання. сорок три дитини мають статус дітей, постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. З метою захисту прав вище зазначеної категорії дітей усіма батьками проведено профілактично-роз'яснювальну роботу, здійснено заходи адміністративного впливу, ініційовано питання про притягнення до адміністративної відповідальності п'ятдесят п'ять батьків за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення за невиконання або неналежне виконання ними батьківських обов'язків. Впродовж року були підготовлені та направлені матеріали про доцільність позбавлення батьківських прав на батьків, які злісно ухиляються від своїх обов'язків по відношенню до виховання дітей. Новоград-Волинським міськрайонним судом Житомирської області позбавлено батьківських прав тринадцять батьків відносно п'ятнадцяти дітей. З них п'ять дітей влаштовано під опіку громадян, шість дітей у дитячий будинок сімейного типу, одна дитина влаштована в прийомну сім'ю, одна дитина влаштована в патронатну сім'ю, одна дитина усиновлена і одна тимчасово влаштована в сім'ю родичів. Також у зв'язку з складними сімейними обставинами та неможливістю батьками забезпечити належний догляд, впродовж року службою у справах дітей влаштовано вісімнадцять дітей в обласний центр соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» Житомирської обласної ради. Двоє дітей до комунального некомерційного підприємства Житомирський обласний спеціалізований будинок дитини для дітей-сиріт, які залишились без батьківського піклування. З метою підтримки сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах, працівники служби у справах дітей міської ради співпрацювали з різними фондами, організаціями, за допомогою яких сім'ям була надана адресна гуманітарна допомога. Всього за дві тисячі двадцять третій рік за сприяння різних благодійних та неурядових організацій було надано допомоги продуктами харчування, засобами гігієни, матеріалами для утеплення будинків, побутовою технікою сто вісімдесяти трьом сім'ям. Важливим і пріоритетним напрямком роботи служби у справах дітей залишається усиновлення.
На обліку кандидатів в усиновлювачі служби у справах дітей перебуває дві сімейні пари та одна одинока особа. Ще на три сімейні пари підготовлено документи для навчання на базі обласного центру соціальних служб. За звітний період кандидатами в усиновлювачі усиновлено дві дитини. Загалом на території міської територіальної громади проживає тридцять п'ять сімей, які усиновили сорок одну дитину. На місцевому обліку з усиновлення наразі перебуває тридцять шість дітей, чотири дитини віком від трьох до п'яти років, п'ятнадцять дітей віком від шести до десяти років і сімнадцять дітей від одинадцяти до сімнадцяти років. Також в громаді функціонують чотири прийомні сім'ї, в яких виховуються троє дітей та три особи, та два дитячих будинки сімейного типу, у які влаштовано вісімнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Спірні та проблемні питання, які потребували колегіального вирішення в найкращих інтересах дітей, розглядалися на засіданні комісії з питань захисту прав дитини. Загалом протягом року проведено тридцять сім засідань комісії. Також проводились обстеження умов проживання дітей-сиріт протягом року, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів, піклувальників, прийомних батьків, усиновителів. Порушень прав дітей при цьому не виявлено. Протягом двадцять третього року спеціалістами служби справ дітей опрацьовано одну тисячу вісімсот сімдесят сім звернень та заяв громадян з питань, що стосувалися неналежного виконання батьками батьківських обов'язків, призначення опіки над дітьми, встановлення днів та годин зустрічі одному із батьків, позбавлення батька, матері батьківських прав, щодо повернення дітей в сім'ю, щодо залучення дітей до навчання, встановлення батьківства, проведення профілактично-роз'яснювальної роботи з батьками, багато інших звернень. Також сорок дев'ять звернень громадян надійшло щодо захисту житлових та майнових прав дітей. Та прийнято дев'ятнадцять рішень на засіданні виконавчого комітету міської ради з питань щодо укладання договорів дарування житла, земельної ділянки або частки житла земельної ділянки на ім'я одного з батьків, житла, в якому зареєстровані діти, щодо укладання договору дарування житла, частки житла дитині, договору е, е, купівлі частки житла дитині, щодо укладання договору про припинення аліментів відносно дитини між батьками за умови набуття дитиною права власності на квартиру. Прийнято участь у ста п'яти судових засіданнях з метою захисту прав та законних інтересів дітей.
У міській територіальній громаді продовжують успішно надавати послуги з патронату над дитиною дві патронатні сім'ї. З патронатними вихователями підписано договори, які передбачали надання послуги з патронату над дитиною та допомоги сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. За рік існування цієї ініціативи сім'ї прихистили вже тринадцять дітей. Двоє з них повернулися до батьків, двоє усиновлено, одна дитина влаштована в прийомну сім'ю. За що, користуючись нагодою, хочу подякувати патронатним вихователям та їх помічникам, адже кожен випадок потрапляння дитини в сім'ю – це виклик. Їх немає однакових. Буває так, що з дитиною легко, важко з батьками, з якими патронатним вихователям так само потрібно спілкуватися та проводити з ними реабілітацію. Але рік роботи показав, що це дуже позитивний досвід. Завдяки патронатним сім'ям діти не потрапляють у заклади інституції і мають змогу проживати в сім'ї. Основною ціллю, яку служба у справах дітей ставить перед собою на двадцять четвертий рік, є розширення мережі патронатних сімей, прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, щоб всі діти, які залишилися без піклування батьків, мали можливість жити в сім'ях. Також на завершення хочу подякувати всім соціальним партнерам та тим, хто допомагає у вирішенні в більшості непростих, але важливих питань захисту дітей, їх підтримки, турбується про них і захищає, любить та приймає на правах рідних. Бажаю всім миру та найшвидшої перемоги. Дякую за увагу.